З кінця минулого тижня міський костел Святої Анни обрамлений прапорами із чорними стрічками на знак трауру за померлим понтифіком. Настоятель храму отець Зигмунд, який вже одинадцять років служить на Волині в парафії Святої Анни, пригадує, як у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році отримував благословення у Ватикані, а в червні дві тисячі першого, коли Іван Павло Другий приїхав до України, разом зі своїми парафіянами та мільйонами прочан слухав виступ папи у Львові.
І він як приїхав як паломник такого добра і любові, бо всі думали, що може він прийде з якимось своїм посланням, якимось іншим. А він приїхав таким посланням любові, що всі звернули на нього увагу, що подивилися, що, що це людина, який, з якій б'є це добро. І між православними, католиками, іншими протестантами не було в цей день різниці. Між людьми було таке велике добро, один другому допомагав, бо там було також те, що, що була погода, така дощ, було далеко з автобусу, треба пройти до того місця, де Папа Римський відправляв службу. Не було людей таких, щоб було, пройшли біля когось і не допомагав, як побачили, що треба допомогу.
Отець Зигмунд у розмові з нами також пригадує, як з нагоди десятиріччя парафії Святої Анни у Ковелі з Ватикану надійшло благословіння понтифіка. Як поступово, крок за кроком розбудовувалась церковна громада, яка сьогодні нараховує до ста п'ятдесяти прихожан. Служба в костелі, який є пам'яткою архітектури вісімнадцятого століття і привезений у Ковель в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року із села Вишеньки Рожищенського району, ведеться українською мовою. І це також в дусі Івана Павла Другого, який завжди намагався розмовляти з вірянами різних країн їх рідною мовою.
Папа Римський, він завоював цілий світ своїм добром. І дякуючи його, і дякуючи йому, папа, тут маємо сьогодні свободу релігійну на Україні. Розпався Совєтський Союз, також і Польща, Європа. Він перемінив, перемінив цей світ. Здавалося б, що людина, яка тільки приїжджає і словом, але з цієї людини йшло, йшло слово, і те слово було послане так якби від Бога, і всі люди вірили.
В костелі тривають останні приготування до поминальної служби за главою Римо-католицької церкви, яку проведуть в четвер, сьомого квітня. Старовинний орган, привезений у Ковель з Німеччини у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, в ці дні звучить якось по-особливому.
Органістка Ніна Котик також пригадує, якими були враження прочан від зустрічі з папою під час його візиту до України чотири роки тому.
Сектор, в якому у нас були призначені місця, був дуже близько, тобто можна було близько бачити папу, не дивлячись на те, що вже мав неважний стан здоров'я, все рівно в моменті зустрічі, наприклад, його він встав і зустрічав, коли проїжджав автомобілем понад вірними, то зустрічав стоячи. Це теж був такий жест його, який говорив про те, що все-таки, не дивлячись ні на що, він знайшов собі сили привітати стоячи. Ну і найважливішим таким моментом, який, в принципі, не міряється нічим земним, то все-таки це був в захмареному небі, раптом роз, роз, розходяться хмари, появляється сонце, і з хмар появляється журавель, який кружить, кружляє над вівтарем і над Папою Римським. Хвиля мовчання, і всі звернені, всі паломники звернені в небо і звертають увагу на того журавля, який, ну, в якійсь мірі, напевно, був символом чогось незвичайного, що діється в нас на Україні. Все-таки так довго Україна чекала на приїзд Папи Римського, і те, що він був в нас, це, напевно, теж якийсь знак звище.
Наступного дня, в четвер, сьомого квітня, з вісімнадцятої години в костелі Святої Анни починається поминальна служба за померлим понтифіком Іваном Павлом Другим. Пом'янути папу в той день прийшли не лише прихожани костелу, а й представники інших релігійних конфесій громадськості міста. Трагічна звістка про завершення земного життя Папи Римського наповнила невимовним сумом серця мільйонів українців. Незаперечним є і той факт, що в особі Івана Павла Другого ми втратили громадянина планетарного масштабу, який усе своє життя поклав на вівтар людства і Церкви Христової, чим заслужив шану усього світу. Провести папу в останній путь до Риму з'їхалося понад чотири мільйони прочан, однак лише триста тисяч змогли вміститися на площі Святого Петра у Ватикані. Серед присутніх на траурній церемонії чотири королі, п'ять королев і понад сімдесят президентів і прем'єр-міністрів країн світу.
Це свідчить про це, що відійшов зі світу велика людина. Але це також свідчить про це, що він дійсно це послання, яке нам оставляє Євангелія, він передав цілому світу. Який буде, який буде того плід, побачимо за пару років. Але це не останній його понтифікат без сліду.
Слід остане в нас всіх і в наших серцях. Так само і тут, на Україні, в нашій навіть громаді. Всі переживають, переживали цю смерть і переживають, всі жаліють. Але всі розуміють також, що Папа Римський, Римський відійшов від нас тут з земного життя, але почав інше життя, життя з Богом. І також він нам показав через своє терпіння, бо він терпів в останніх днях багато, як можна гідно терпіти і гідно вмирати. І він показав, правда, не тільки правда, словом, але прикладом, що людина має право гідно жити навіть і в терпінні, і гідно вмирати.
Папа Римський Іоанн Павло Другий пішов у засвіти другого квітня за сім хвилин до вечірньої молитви, яка за ватиканським порядком денним припадає на двадцять другу сорок п'ять. Перебуваючи у свідомості, він, як стверджують люди з його найближчого оточення, завершив молитву і, зробивши велике зусилля, вимовив слово «Амінь» і за кілька секунд до смерті підвів праву руку, немов збирався благословити всіх, хто зібрався на площі.